Які є програми для бізнесу в сільській місцевості? Історія підприємиці, яка відкрила їдальню у селі Черепківці Глибоцької територіальної громади. Перші та другі страви, десерти та напої – усе це готують у їдальні села Черепківці Глибоцької територіальної громади, яку відкрила у 2023 році підприємиця Олена Трохименко завдяки гранту «єРобота».
В нашому селі немає взагалі закладу харчування. І дуже багато приїжджало людей, ходили по магазинам і харчувалися фастфудами. І тому в мене виникла така ідея відкрити їдальню, щоб люди мали де гаряченьке домашнє поїсти.
Олена Трохименко за власні кошти відремонтувала приміщення та закупила меблі для їдальні, а за 250 тисяч гривень гранту придбала необхідне обладнання для кухні – плиту, фритюрницю, гриль, м'ясорубку та овочерізку.
Це обладнання нам дуже допомагає, тому що деколи є дуже велика кількість людей, і за допомогою цього обладнання ми швидко можемо їх обслуговувати і смачно їм приготувати.
Власниця їдальні працевлаштувала трьох безробітних за компенсаційною програмою від центру зайнятості. Інна Крилюк скористалася ваучерною програмою навчання і опанувала нову професію кухарки. А Надія Бугня через центр зайнятості знайшла роботу в їдальні.
Колись у цій столові, тут теж була колись столова, працювала моя мама, теж кухарем.
У 2023 році 11 роботодавців Глибоцької територіальної громади скористалися грантом «єРобота».
Отримали понад 2 мільйони гривень. 1 мільйон гривень отримав військовий, військовослужбовець, який займається виробництвом сільськогосподарської продукції. В майбутньому передбачається створення 23 робочих нових місця по мікрогрантах.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.